Всім по привіту. Їдемо, маршрут у нас Гага, Познань, Польща. Їдемо лікувати зуби. Побачимо, що ми будемо їсти, як проходить наша дорожка. Редбульчик, сирна слоєчка. Гарного перегляду. Підписались, будь ласка, написали коментар, а ми поїхали в дорожку. Не встигли ми від'їхати. І у нас є така картиночка. Пробка, пробка. <laughs> Ще не встигли від'їхати, нічого зробити. І вже пробка. З'їли слойку, редбульчик. <coughs> вісім з половиною часов пише їзди. Ну ми в пробці вже стоїмо. Минут п'ятнадцять, наверное. Поїхали. І так, трошки вам інформації. Ситуація на кордоні Нідерланди-Германія. Під'їхав, звели мене поліцаї е- германські. Запитали, куди я їду, е- наскільки я їду, які маю документи. Я все відповів на англійській. Мене пропустили, навіть не дивилися документи, не дивилися машину, просто проїхали. Тому, друзі, якщо ти вмієш розмовляти, я думаю, що проблем з цим не буде. А ми їдемо далі. Ну що, обіцяв я, їжа, е, їжа Германії. Такі у нас сосисочка. Маємо. Пінен?
Das Video verbot.
Маємо сосисочку з мазиком. Стоїть чотири євро. Перекус чотириста п'ятдесят кілометрів вже проїхав. А, це горчичка. І маємо сосисочку таку. М.
Обожнюю германські сосиски. Отаке. чотири євро. Ще перекусить. Мамочка вже жде. Полтавські галушечки. М-м-м. Я сосисочку ставлю чотири з п'яти. Хліб оцей, знаєте, маленький, а сосиска отака. Не завжди комфортно. Ну, ставлю чотири з п'яти. Клас, двигаємося далі. По ціночкам, може, заїдемо ще на заправочку, підснімемо, скільки стоять продукти на заправочках на трасі. І так, туалет у нас один євро. Бутилочка води три сімдесят п'ять, літр два дев'яносто дев'ять. Редбульчик у нас шість євро. Ціни, конечно, дай Боже, дай Боже. Ну і куди ж без німецьких гральних автоматиків. Зарплатку получаєш, сідаєш і катаєш. І катаєш. Тому так. Ще маємо у нас платну дорогу. Розценочки. Білетик виїжджає. Оп. Потім по концовці його вставляємо. Платна дорожка закінчується. Подивимося, скільки стоїть вісімдесят кілометрів платної дороги. вісімнадцять злотих. вісімнадцять злотих. вісімнадцять злотих. Це чотири, чотири. Короче, п'ять євро десь стоїть. п'ять євро і заїжджаємо в посілочки. Посілочки. Так, бензин у нас шесть вісімдесят чотири злотих. Оп. Работает или нет? Работает. Мани, мани на кармане. Ну так у нас расход по топливу виходить е- на дев'ятсот кілометрів шістдесят літрів. сто п'ятнадцять євро в Нідерландах. Подивимося, скільки тут буде стоїть повний бак. Що розказую? Хот-дог.
Жабка парука, французький ходок. шість, шість злотих чи десять. Ой, не. Коротше, повний бак і ходок виходить сто євро. Отак у нас починається, чи закінчується, точніше, наша пригода, дорога до Познані. Тому, друзі, дякую за перегляд, за вас їм цей французький ходок. Їжа була цікава і смачна. Надіюсь, завтра буде все зі мною в порядку. Напиши в коментарях, як ти їздиш і що ти їси по дорозі на трасах, на заправках. Підписались, написали лайк, написали коментар, лайк поставили, колокольчик. Всім гарного дня!